Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні дивимось Київ, область, що чекає, що буде, що влада планує, про що нам не говорять, про що нам не кажуть, яким бачать контрнаступ, що планується і чого ми не знаємо поки що. Київ найближчі дні. Буде спроба якоїсь атаки ворога. Він знає цілі, цілі вже ці він намагався вразити. Але ось таке відчуття, що ну, те, що показує, да, що все буде добре. Ну, можуть не дати трошки поспати. Зараз будемо уточнювати, але кажуть, що небезпека особливо для об'єктів медицини, надання допомоги. Київ найближчі дні. Хоче повторити якийсь свій маневр, який він раніше робив. В'їзд, виїзд із міста в небезпеці. Тут однозначно. Йому дають інформацію, багато розмов, де військові, військові. Він вишукує якісь військових, військові об'єкти. В Києві сам. Ну, ви зрозуміли. Важливі, стратегічні. Багато розмов щодо десь когось бачили, десь щось бачили. Все це розноситься. От вам і результат. Київ найближчі дні. Є небезпека. Хоча президент сказав, що дуже захищене місто, але знаєте як? За старою схемою ворог буде діяти і може мати, на жаль, успіх, отак кажуть. Я знаю, як зробити так, щоб вам було боляче. А можна якісь радісні новини? М? Що ми повинні тільки страждати? Було так тихо і спокійно, да? Добре було в Києві. Якийсь час. Київ. Найближчі дні. Ну, страшно, страшно, моторошно, карта смерті. Тут є можливість обманути ворога, тобто збити на підльоті, на в передмісті, але все одно є небезпека для життя. Тобто ми ж коли збиваємо, також може падати.
Зрозуміли. Да, небезпека обстрілу. І влада, як знаєте, ну чому знову туди? Ну ми ж там, там же ж ми захищені. Нам же ж сказали, що все нормально. Хтось дасть. Можливо, здадуть, де установка якась захисна стоїть. От щось важливе здадуть. Прямо от, а воно от там. Нормально? Да. Нема таємних планів. Вони всі від, витікають. Да. Один військовим другому, один другому, в родині розповіли і все. І про якийсь рух, про якийсь важливий план наступу вже не перший раз зливається. Це прямо звучить. Що тільки ми плануємо, або ми там планували декілька разів, нам все перебивали. Київ найближчі дні. Ну, сили посилять захист, а не тільки там новими установками. Посилять і військовими, але все, все одно є небезпека. Ну, там, знову ж таки, яка ситуація? Розвідка, да? Обстановки, а потім вже влучання. Тобто дізнаємося про галини. Пішли, пішли, пішли бити. Що влада київська? В Києві, українська, що вона думає, що вона планує, що вона хоче. Я знаю, що багато не люблять казати владу київську, влада київська, але тут звичка зі школи ще. Так. Ну, зупиняти наступ точно ні. Навпаки, його активізувати, мобілізувати тих, хто відпочив, або хто зараз, бачите, відпочиває. На великий відпочинок ніхто хай не сподівається, в кого відпустки можуть навіть там не на повну відпустку відпустити. Зараз піде рух. При тому піде в дуже неочікуваному місці. Ну, Донецьк піде також, буде рух. І десь біля води. Спалимо дуже багато, наробимо неприємностей ворогу. Да. Будуть втрати серед наших військових і багато серед їх військових. І, і буде нам ворог кошмарити цивільні об'єкти, але нам нема куди діватись, нам треба рухатись вперед. Тобто зараз думка тільки про те, що пора на старт, увага, руш, і знову йде ще одна хвиля наступу, контрнаступу. Подивимось його окремо, що там чекає на грудень, наприклад. А зараз дивимось Київ область. Бровари. Найближчі дні.
Є небезпека, є небезпека, і нібито хтось, ну як от хтось приїжджає, хтось е, зупиняється, і все це зливається від людей, які володіють інформацією. Є, там є ціль для ворога. Бориспіль найближчі дні. Треба захищатись. Ну, в районі можуть бути прильоти однозначно. Треба захищатись. Воно як через вас як залітає, знаєте, постійно. А прильоти по інфраструктурі трішки пізніше, коли вони будуть заплановані по Києву і по інших містах, коли буде масовані. Біла церква. У вас фортуна вам посміхається, до вас не летить. От знову ж показує, ви не мета атаки. Ви як десь на карті поруч, знаєте? На підльоті біля вас щось можуть збити. Але це не мета влучити саме по вам. Ні. Поки кажуть, можемо захистити, але якось, от дивіться, будуть розганяти інформацію по Києву, або там знову наступ на Київ. Це як похолодає дуже сильно, ну як зима прийде. От заздалегідь вас попереджу, що тоді і можуть бути і у вас в місті прильоти. Поки що, кажуть, ви не мета ворога, отак.